Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про перелік товарів в Польщі, який від сьогоднішнього дня заборонений до продажу згідно з новими положеннями польського законодавства. Дивись це відео до кінця. Також пиши в коментарі, звідки ти його дивишся, і, звісно ж, підписуйся на мій канал. Отже, з двадцять четвертого травня, тобто від сьогодні, почала діяти заборона на деякі одноразові пластикові вироби. І порушники заборони мають адміністративний штраф, можуть отримати до п'ятисот тисяч злотих. Тільки вдумайтесь собі. Ще дев'ятого травня ми з вами також про це говорили. В Дженніку Устав було опубліковано закон про зміни до закону про обов'язки суб'єктів підприємницької діяльності щодо поводження з деякими відходами та проплату за продукцію, а також до деяких інших законів. Основною метою поправки є впровадження в Польщі обмежень Євросоюзу на використання одноразового пластику та вилучення з продажу певних виробів з пластику. Поправка забороняє реалізацію одноразових пластикових виробів, перелічених в додатку два до закону. В списку, до списку потрапило цілих дев'ять найменувань, і я скажу вам так, що це товари, якими ми користуємося в повсякденному житті. І е, не знаю, ну, можливо, вже є якісь там аналоги, є якісь замінники, я думаю, що ми до всього пристосуємось. Отже, що ж це за товари? По-перше, це ватні палички, за винятком, за винятком тих, що призначені для медичних цілей. До них має бути інструкція, де має бути написано, що це медичний виріб. Друге, столові прилади, такі як вилки, ножі, ложки, палички для їжі. Тарілки пластикові. Далі соломинки, за винятком також соломинок, які призначені для медичних цілей, і це є написано в інструкції. Далі мішалки для напоїв, палички для е, повітряних кульок, харчові контейнери з пінополістиролу, контейнери для напоїв, е, включаючи їх закрутки та кришки, виготовлені з пінополістиролу, а також чашки для напоїв, включаючи їх кришки, виготовлені з пінополістиролу. Тобто бачимо, це більшість товарів, які використовують різні там е, кафешки, скажімо так, кав'ярні, от гастрономія, скажімо так. Плюс багато хто з людей це завжди там закупляв собі додому для того, щоб це використовувати на якихось пікніках і так далі. І за порушення е, правил продажу, тобто якщо е, якась компанія далі буде продавати ці товари, е, накладається адміністративний штраф від десяти до п'ятисот тисяч злотих. І під час визначення розміру адміністративного стягнення враховується ступінь шкідливості правопорушення, вид, обсяг і тривалість правопорушення, а також попередня діяльність суб'єкта, зазначено в законі. Так, штрафи накладатиме воєводський інспектор охорони з навколишнього середовища. І вище зазначені одноразові пластикові вироби, що поступили в продаж до дати набрання чинності цього закону, тобто до сьогоднішнього дня, якщо в магазинах вже е, є якісь товари і є відповідно документи про те, що ці, доку... що ці товари були закуплені і привезені до двадцять четвертого травня, такі товари е, можна ще продавати. Тобто зараз, якщо ви десь в магазинах бачите, від сьогоднішнього дня бачите вже е, якісь ті самі вушні палички, тарілки там, чи стаканчики, і ви би хотіли собі їх мати, сьогодні, фактично, може там ще декілька днів ви зможете їх купувати до вичерпання запасів, їх будуть реалізувати. Можливо, деякі мережі і деякі компанії вже їх прибрали зі своїх прилавків і будуть їх використовувати десь в інших цілях. А е, так-то, я думаю, скоро це взагалі зникне з е, нашого життя. В нас в Україні, до речі, це вже було введено трохи раніше, тому мішалки в нас е, дерев'яні, е, стаканчики в нас паперові. От, і тому в нас з цим якось простіше на сьогоднішній день. Бачимо, Польща також до цього прийшла відповідно до правових норм Європейського Союзу. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи повпливає вилучення цих товарів якось на ваше життя, чи користувалися ви ними і чи за цей закон ви. Тому як особисто моя думка, що цей закон дуже важливий для збереження навколишнього е, середовища. Друзі, дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.